Особливості нашої установи є те, що ми надаємо медичну допомогу при ішемічних інсультах. Для того, щоб здіагностувати ішемічний інсульт, на даний час у нас є вся рентген-апаратура. Є ка те. двадцять дев'ятого травня ми відкрили ем ер те, яке приступило до роботи, теж воно дасть покращення в діагностиці. Крім того, добра медична послуга – це і медична реабілітація, яка вкомплектована в повному об'ємі, лікарня багатопрофільна. Лікарня, в лікарні знаходиться тринадцять відділень. На сьогоднішній день ми працюємо з двадцять, зареєстровано в Національній службі двадцять три пакети по наданні медичної допомоги. Це є непогана кількість. І якщо е, порівняти з минулим роком, в кількості пакетів ми збільшили. Апаратурою ми забезпечені, ну, скромно буду говорити, в непоганому варіанті. Але це все-таки забезпеченість апаратурою, це є завдяки команді громади. На даний час аналогічної лікарні в регіоні немає. І тому ми йдемо по послугах в повному об'ємі, ну і ми є кандидатом на кластерну лікарню.
Медицина завжди є важлива в кожній громаді. Чим більша громада, тим більш якіснішою має бути медицина. Новояворівська громада є одна з найбільших громад Львівської області, якщо не рахувати там Львів, Дрогобич, таких великих міст. І коли говорити саме про Новояворівську лікарню, то ми, напевно, що нам треба буде говорити не лише про громаду, але і важливість цієї лікарні, цього закладу для Яворівського району. Тому тут є відповідний пакет послуг. Ми стараємося, щоб кожен пакет послуг був підтверджений якісним обладнанням. Новояворівська лікарня в межах цього нашого зараз великого району є, ну, в центрі. Тобто не, не в самому там центрі метр до метра, але принаймні сюди зручно буде добиратись кожному мешканцю новоствореного Яворівського району.
Впав, зламав ногу, поступив в приймальне діагностичне відділення, надали мені першу допомогу, зразу все на місці, оформили мене. Я задоволений. Покращується, звичайно, покращується, роблять ремонти, нове устаткування. Ну, слава Богу, іде до кращого. Багато послуг є на місці, і це зручно, тому що пацієнтам не приходиться їхати, там, наприклад, в область або ще кудись, звертатися, наприклад, там, в приватні якісь компанії за допомогою. Ну, це великий плюс, і дай Боже, щоб далі так продовжували.